Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі п'яте липня, вісімсот шістдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни вдень вдарили балістичною ракетою по порту в Чорноморську, тут поруч з Одесою. Пошкоджена портова інфраструктура, на жаль, одна людина загинула і ще семеро травмовані. А вже вночі росіяни пустили тридцять два іранських дрона «Камікадзе». Частину, як вчора, на північ, в сторону Чернігівщини, Київщини, а частину сюди, на південь, в сторону Одещини, Миколаївщини та Херсонщини. Причому дрони летіли прямо на місто Одеса. Давно такого не було, декілька місяців. Хлопці наші чудово відпрацювали і тридцять два з тридцяти двох дронів збили. А щодо Одеси, так вчора Ес Бе У зловила двох колаборантів вісімнадцяти та двадцяти трьох років, які наводили удари росіян по Одесі. І сьогодні теж зловили групу з трьох жінок, теж їм з вісімнадцяти до двадцяти трьох, і теж їх чекає тюрма, бо теж наводили удари росіян по Одесі. Чудово працює Ес Бе У, дякуємо. А в сусідній Миколаївській області збили три дрона, ну і, як завжди, були удари росіян еф пі ві дронами по селищам, які поруч з Очаковом. Без жертв, є руйнування. А на Херсонщині після російських обстрілів є травмовані, але цієї доби без загиблих. Троє людей травмовані. Ну і також цієї ночі дрони летіли на Росію. Є там пошкоджені в них будинки, наче А З С пошкоджена і якесь підприємство. Нехай чекають ще.